Доброго дня, друзі, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на ньому. Ну що, прийшла жара, прийшло літо, і появилися мухи, і потрібно з цим всім ділом щось робити, боротися. Звикли ми, як то кажуть, до липучки, до агіти. Вчора спілкувався з представником фірми КРК. В принципі, на даний момент він мені порекомендував засіб Fly Select Final. Попробуємо його, як він себе покаже. Я, виходить, як я зроблю частину, я промажу, ну як там, де кухня в нас, де ми м'ясо розбираємо, це все я щоткою промажу, а все сараї безпосередньо я вже пробризкаю, попробую засняти, як все це діло буде. І завтра також засніму вже результат, подивимося, працює, не працює, попробуємо це. Окрім того, для мух я ще там заказав із ЗВК. Там мені ось вон з Львова пришлють, подивимося теж, як то кажуть, я вважаю, що в боротьбі з мухами потрібно комплексний, так сказати, такий підхід для того, щоб максимально їх знищувати. Адже більше не скільки сама муха, скільки личинка, тобто її важче знищити, чим саму муху. Так, в принципі, розвод. Ну, там інструкція, в принципі, є. Зараз. Інструкція є тут. В принципі, тут нема нічого складного. Це ще зараз я вже водичкою завів, розвів. Получається, я 100 грам собі отсипав для того, щоб промазати. І решта 300 грам ну, розведу в воді і забризкаю приміщення сарая. От така штука. Ну, попробуємо. Я ж кажу, треба щось пробувати, треба щось робити, тому що мухи — це просто жесть, і одних треба, з ними, як то кажуть, треба боротися. Да? Це кабанчик на цей вже четвер, що буде на наступному тижні. Машка F1 була покрита дюрком. От такий кабанчик получився. От такі справи, друзі. Тому не прощаємося. Зараз розвожу, приготовлюю розчини, поможу. Попробую в сараї засняти, як я буду пробризкувати. Там я то в дворі попромажую ці всі пройоми, вікна, двері. От такі справи. Тому дивимося і боремося з мухами. Так, друзі, розвели такий розчин. 300 грам суміші. Розвели, ну як цей же ж, як він там, Final Flying. І розвели його 300 грам мілілітрів води. Да? Частину, а ті 100 грам ми так помазали, то двері отам, де розбираємо м'ясо, сало, де працюємо, вікна. Так що трошки і тут уже, і в сараї попромазували. Тепер цим розчином зараз зайду в сараї всередині, все пробризкаю. А перед цим же ж дивіться, бачите, як я промазав. Як тако. І так само на тій стороні сарая вікна, тільки там більше рами. І так вхідні, як то кажуть, подвірки. Ну, подивимося, я ж кажу, це вже завтра. Але бачите, на місцях там, де вони є, бачите, вже злітаються сюди.
Я не знаю, ну, як вам чи видно, чи ні. Але щось воно їх приманює. Ну і вже падають. Є перші трупики. Ну, подивимось. Будемо працювати, як то кажуть, співпрацювати з фірмою КРК. Я думаю, там в них є і ветеринарні різні препарати. І частину, дивіться, я ніколи не пробував насипати. Ну, я отак оставлю. Подивимося, скільки тут буде мертвих мух. Ну, зараз попробуємо ще засняти, побризкаю ще в сараї, як воно буде виходити. Так, друзі, у нас, як завжди, все як не в людей. Поміняли ми оприскуватель, бо той вже поламався. Зараз хай ця рідина вся стече, тому що незручно. А зараз я вам ще покажу, як ми трохи пробризкали. А воно чи китайське, чи хто знає, яке воно. Ну, така ж ситуація, що дуже не цей поламалося. На даний момент, як то кажуть, пробризкали ми місця масового скупчення. Це одні вхідні двері, там двері, вікна, трохи стіни, там також вікна, стіна на ту висоту, щоб свині не доставали максимально. Да? І зараз ми попробуємо в новому оприскувачі, да, як то кажуть, вже ще раз його все це діло промазати. Хорошо, пробризкати. Ну і подивимося, що у нас, який у нас результат дасть саме цей препарат. Бо мух багатенько вже. Воно трошки і шовковиця дає ще рядом. Ну, нічого. Продовжуємо роботу. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Закончили, як то кажуть, закінчили обробку. І в нас вже в цій кришечці є перший трупик. Це вже є добре, бачите. Гарненький лежить. Давайте підемо глянемо, що у нас там далі твориться. Що до чого. А завтра вже, як то кажуть, одним об'єднаним відео все це діло виставимо і покажемо, наскільки дійсно даний препарат ефективний чи ні. Мухи, я вам скажу, злітаються на все це діло дуже гарно. І ну, вже тут і не один трупик, ось дивіться. Тому я вам скажу, ну, на даний момент ефект є. Якщо, бачите, якщо довіряти інструкції, то термін, ну, як дії 4 тижні. В принципі, я купив за 750 гривень на 4 тижні. Якщо дійсно він з цим ділом закриє питання, то ну, буде норм, я вважаю. Напишіть в коментарях, яким препаратом ви користуєтесь, також буде цікаво. Ну, а там он багато, ну, в стокові багато вже валяється, і тут багатенько, в принципі. Так, зараз підемо подивимося з тієї сторони, де вікна, де свиноматки. От дивіться, бачите, таким чином, ну, жовтеньким видно, да? Де обробив я.
Щоб і свині дуже не доставали, і був порядочок, як то кажуть. Так. Чик. Що у нас тут? Ну, теж, їх тут вже багатенько. Тому поки спостерігаємо, я думаю, ефект буде. І все рівно щось з ними потрібно робити. Знову ж таки, пишіть в коментарях, який препарат ви використовуєте, засіб, да, для боротьби від мух. А там будемо дивитися. Завтра в об'єднаному відео, як то кажуть, виставимо і подивимося. Вранці особливо мене більше цікавить вранці, яка буде обстановка, і скільки їх буде, чи не буде мух. Якось так. Добре, друзі, до завтра. Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас другий день нашого, як би мовити, експерименту стосовно застосування препарату від мух. Зараз пройдемо, подивимося, що до чого. Да. Окрім того, сьогодні неділя, зараз повичищаємо. Ну, як спочатку дамо їсти, повичищаємо. <clears throat> Потім, я думаю, та не то, що я думаю, зробимо суху дезінфекцію в сараї. Робимо її кожного тижня. Я вважаю, що це підтримує нормальний мікросередовище в приміщенні для утримання тварин. Окрім того, я вважаю, що воно знищує мух, оцих всіх бацил, як то кажуть. Да? Ну, я вважаю, що їй потрібно проводити суху дезінфекцію. Та взагалі будь-яку дезінфекцію. Так, також як <clears throat> відселяємо поросят ми в нову клітку, ми її спочатку проходимо вогнем, потім ми її цим бровадезом обрискуємо, після цього вибілюємо гарно і в кінці ще раз дезосан Вігор. Вже як заселили, ми їх все хорошо закидаємо, щоб зменшити будь-які прояви, ну, тому що були там тварини, тому що в кожній них тварин свої якісь там захворювання, можливо, будь все, що хочуть. Да? Тому ми, ну, це все діло проводиться для того, щоб зменшити ризики і не бігати, і не хвататися за голову, коли щось почнеться не так. Тому зараз подивимося, пройдемося, який результат у нас застосування цього засобу. Нагадаю, це я засіб у КРК брав. Тоді зараз я жду зі Львова, ну, посилку, як то кажуть, да? Стосовно там ЗВК мені прислали, там два препарати. Я замовив у них там на 300, щось там, ну, умовно, на 350 гривень. Ну, побризкаємо, подивимося, що як працює. Я думаю, воно потрібно робити всі ці заходи в комплексі, да? І тоді вони дадуть нормальний результат. Так, друзі, дивіться, я ніколи то не використовував цей засіб як, ну, присипку. Да? Ну, дві мушки є.
Там теж, дивіться, пару мушечок. Та й є, в принципі. Тобто воно <clears throat> цей препарат їх заманює якимось чином, чи не заманює, не знаю. Ну, в принципі, як рекомендують, то потрібно мазати в місцях масового скупчення. На вході валяються мушки. Так. Дивимося, в жолобку є мухи також мертві. Що в лівому, що в правому. Тобто свині грязні, вчора не вичистив, тому що вчора <clears throat> колесо пробили, коротше, поки заклеїли, вже як завжди, коротше, як завжди, як все як не в людей, тому вже не вичищали. Зараз будемо роздавати їсти їжу і будемо все це діло прочищати. В принципі, препарат, я бачу, працює. Як то кажуть, трупики є. І це вже добре. Подивимося далі, як він буде виконувати свою задачу. Да? Ну, як мені рекомендували, чому саме цей засіб, а не агіту. Я думав агіту брати. Але, як фахівець сказав, що до агіти вони вже звикли фактично. Да? Тому будемо спостерігати за цим препаратом. Вікна ми на ту сторону там обробили, щоб. Ну, тут, в принципі, свиноматок тут менше мух. Тут якось їх, ну, нормально. Більше мух мене там, де йде відкорм. Да? Що тут наша свинка після відлучки, вона трошки так агресивно проявляє таке відношення в неї агресивне <laughs> трішки до мене, ну нічого. Пройде час, попусте. Так, друзі, от такі справи. Тому, в принципі, ще я хочу так купити штук 100 сразу цих липучок, повішаємо. Ну, по максимуму, тому що, звісно, якщо як раніше в мене тут були кролі, да, то тут все закрито було, тут взагалі стерильно було, сухенько, тут тобто, ну, <clears throat> мух і комарів такої кількості не було. Тому що для них це переносчики міксоматозу, це захворювання, коли там їх пухне, ну, вони пухнуть, їх криє, ну як, то, ну, поняли, міксоматоз, хто тримає кролів, вони знають. Геморологічка — це таке різке захворювання, це пік і все. А міксоматоз — це в них такі рани, це на очах, на вухах, вавки в них, да? Тобто не є дуже добре. От такі справи, в принципі. Тому рекомендую всім обробляти і щось робити, і якимось чином боротися з мухами.
Щоб тваринам, як то кажуть, потрібно створювати більш-менш комфортні умови для їх утримання та розвитку. А вони, в свою чергу, цим, як то кажуть, нам віддячать, щоб все було норм. От такі справи, друзі. Добре, будемо вичищати, працювати. Сьогодні неділя, незважаючи ні на що, ми встаємо і працюємо. Тому, якщо ви хочете дійсно досягти певного якогось результату нормально, вам прийдеться вставати і працювати. Ось такі справи. Добре, всім всього найкращого.